Слава Україні, герої, героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик, Five Nights at Freddy's 2. Ми з тобою проходили першу частину, ми її практично пройшли, ну нам чуть-чуть не хватило нервів, насправді це пояснюється тим, що ми зупинилися на четвертій ночі першої частини, і як я казав, там пішов рандом, там де рандом, тобі або фартане, або не фартане пройти його. А коли ігра не піддається ніякій логіці, а йде суто за рандомом, я це не одобряю. І тому я це не люблю проходити, якщо там йде рандом, а не твої зусилля взагалі нічого не варті. Тому я сказав, що ми переходимо до другої частини. Тут вже, наскільки я знаю, ігра буде працювати більш конкретніше. Тут, по-перше, є більше аніматроніків, до кожного є свій підхід. І ігра працює. Тобто, якщо ти застосовуєш певний захід до кожного аніматроніка, ігра працює, вона не ламається. Тут нема скрипта, нема зломаного скрипта, нема багу, лагу і так далі, і випадкового рандома, і чи ще чогось там, і так далі. Ми починаємо New Game, погнали. Перевідчинення. Вінтажна піцерія отримала нове життя. Приходьте на вечірку, познайомитися з новим лицем Freddy Фазбера Піца. Що не так? $100 за ніч, коротше, ми будемо получати. Тут ігра, ну сподіваємося, ми її пройдемо. Тому що ігра піддається логіці. Я трошечки широким буду, я там поставив себе чуть нижче, ніж зверху, щоб ви бачили, яка година і яка ніч. Розширення в цієї гри більше, не дике якесь.
Hello? Hello, hello?
Hello, hello. Так, так.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Пів, пів. <laughs> Так.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Тут стоїть розширення 1024 на 768. Але я таким широким став через те, що тут іде масштабування.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Я поставив масштабування на Full HD. Відповідно, моя пика теж стає на Full HD, так якби.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
<laughs> Тому привикай до такого.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Тут є маска. Я знаю. Надівається маска, коли вони до тебе підходять. Тобто замість дверей в тебе є маска. В тебе безкінечно електрики є, наскільки я знаю, на вентиляціях.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Facial recognition, advanced mobility.
Піу. Ну, ніс в ведмедях залишився на місці.
They even let them walk around during the day.
Тут є, значить, той Chika, той Bonnie і той Freddy.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Тобто іграшкова Chika, яка вже на Чіку реально схожа, на реальну Чіку, це реальна Chika. Тобто тут нема Bonnie Клайда, але зато є реальна Chika.
Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new systems without its kinks.
Гітарист із Ну Погоді і звичайний ведмедик Теді.
You're only the second guard to work at that location. The first guy finished midweek, but complained about conditions.
Я його буду Теді називати, він більше на Теді схожий, він такий мультяшний більше. Та й вся трійця, по суті, стала такою більш мультяшною.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
В нас там був Фред, в першій частині в нас був Фред, Bonnie, Клайд і Фокстрот.
Now, from what we know, that should be impossible.
Тут в нас, значить, є банда з Теді, Ну Погоді і Чіки.
That restaurant should be the safest place on Earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Ну, Ну Погоді це радянський фільм, я знаю. <laughs> Це я знаю. Це ти мені не кажи, що я там відсилка на радянщину чи ще щось таке.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Не дай господи нахер.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Ну просто реальний заяць, бляха, із того мультика. <laughs> Нагадує, чи ні.
So our temporary solution is this.
Ну він просто синій, голубий.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
<laughs> Він просто голубий. Не той, напевно, орієнтації. Або йому просто щось відрізали і поміняли йому, <laughs> наприклад, чом би ні.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Да, і з того мультика там він був сірий, по-моєму, ні?
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Він взагалі навіть не заяць, а кроликом був. Здається, <laughs> по-моєму, чи заяць, чи кролик. А це за. А, ну я... ладно.
And as for the rest of them, we have an even easier solution.
<laughs> Хер з ним. Забий, короче, хер.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robots seeing you as an endoskeleton without a costume on and wanting to stuff you in the suit.
У нас є ото, в нас є на Control. Фонарик в нас є. Фонариком відшуговувати треба шугати того.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Фокстрота. Фокстрот повертається в обновленій формі.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Значить, наша трійця.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Ну реально Chika, ёб твою мать, Chika.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Вентиляційні проходи, щоб ми бачили. Це прохід, бачу, вентиляція тут є.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it.
Це.
You should be golden.
Отут все.
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Ага, маріонетка. Значить, тут є Фокстрот.
Keep the music box wound up, feed the cat.
Тут будуть старше покоління аніматроніків, вони появляться з третьої ночі.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Вони з'являються. Ти затих? Друга година ночі, слава Богу. Він затих. Це погано. Тут є маріонетка, яку треба, музикальна шкатулка, її треба перезагружати, щоб вона не вилізала і не налякала нас. Відповідно, і все, перша ніч, як завжди, сидимо спокійно. Піу. Третя година. Сидимо спокійно. Моя морда Full HD. Дивимося і насолоджуємося картинкою. Ей, ёб твою мать! Вони всі троє, ёб твою мать! А де ви всі троє? О, здоров. О, chika, chika. Chika, chika, chika. А ти така chika, ципа. Здорово, пацан. Та, вона тут. Вона в дальній кімнаті, той, ну погоді, тут. Ну я буду в оригіналі говорити, ну постривай, ну постривай. Вона.
Страшна музика. О! Я й забув. Я ж можу фонариком світити в камерах. О, хтось з'явив. Фокстрот? Це ти? На. Фредстер. Опа. Вона там далі сидить. Мужлан он там. Я все, пацан, релакс. Релакс, я все, я все. Я свій. Я свій пацан. Срака. А вона вже тут, окей. А чо вони такі активні стали? Давай скорше, гастрокатанство. Ну, постривай, ёб твою мать. Здорово. Швидше пішов нафіг. О, тут, бляха, більше мороки. П'ята година. Я свій, чувак, я свій. Більше мороки, більше клопоту нам дають. Я свій, та я свій, розслабся. Ми надіваємо шолом ведмедя. Судячи по морді. Я свій, пацан! Свої! Та свої, я сказав! Вали нафіг. Вона ближче стала? А, вона стала реально ближче. Хтось в вентиляції вже. Окей. Він дурний. Шоста година, будь ласка.
Що так, мишки не видно, так, правильно, мишки не видно. Мишки не видно, тому що в OBS я забираю курсор геть, щоб ніхто нічого не бачив, що я тиркаю насправді. А? Який фразеологічний зворот, ага? Що я тиркаю насправді? Так. Піу. Це підзарядка. Піу. Алло, алло.
Hello?
Так.
Hello? See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
Дякую.
By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location.
Старі моделі.
We just use them for parts now.
Ага, він пояснює те, що в старі моделі вони там, коротше, в сховищі валяються, в бекрумі.
The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell.
Вони такі смердять, коротше, такі потворні.
So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Всі на місцях. О, в цій коробці є, коротше, маріонетка.
<laughs> I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy.
Во, є Bonnie, є Фред і той, і Клайд.
Oh yeah, Foxy. Hey, listen. That one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Bonnie, Фред і Клайд.
If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
Він пояснює щось про Фокстрота, що він тут, коротше, деколи ходить, ламається в нього там системи, але йому на нього треба посвітити фонариком,
Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something.
щоб рестартанути його систему.
Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Посвітити фонариком в нього треба. Коротше, коли Фокстрот стоїть в коридорі, на нього треба посвітити фонариком декілька разів, і він злиняє геть, в принципі.
He might hold him in place for a few seconds. That glitch might have carried over to the newer models, too.
Ой, ага, точно, ще є ота от.
One more thing. Don't forget the music box.
Hello? До побачення.
I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere.
Є ще ота от габзда, яка глушить мені сигнал, виходить.
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Не забувай про Music Box.
Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Вона вже тут. Є ще пацан з шариками. Я би навіть сказав, пацан з яйцями. <laughs> Пацан з нормальними такими шариками. Який вміє ламати, здається, фонарик. Якщо він буде біля мене стояти, він мене не налякає, але він <clears throat> ламає фонарик. А якщо в мене не буде фонарика, я не зможу Фокстрота геть налякати. І відповідно вони, коротше, шури-мури, у них контакти, коротше, один на одного. Так. До побачення.
Так, хтось уже прийшов. Так, chika, chika, chika. Так, ще хтось прийшов. Во, Фокстрот, як справи? Причому він доволі так близько вже. Во, пішов геть. Шкатулка. Ага, chika. Чекаємо на Чіку. Фокстрот. Здорово. А може ти вилізеш уже, га? Вона полізла геть? А таке можливо? Включи мені фона... Йоп, твою мать, я не попадаю. А фонарик хто сідає, коли я ним не користуюся. Він ближче став. Хто там вже лізе? Добре, і там є ще, короче, біла лисиця. Бляха, вже наполовину фонарика нема. Оце дилема. Як в старі добрі часи. Дилема з електрикою. О, бляха, який... А, задрипанський, ну чорт. Свої, пацан. Я старший, я тут за старшого.
Так, добре, а що робить ота херня? У мене п'ята ночі. Її теж треба лякати фонариком? Чи на неї треба дивитися? Вона ламає мені тату. Напишіть в коментарях, що треба з ним робити з тою білою лисицею. З жінкою Фокстрота. Я б її назвав Розетка. Фокстрот, Розетка. Напишіть в коментарях, що робити з розеткою. Вона мені глючить сигнал на камерах, але що з нею робити, я так і не поняв. О, ще одна міні-гра. Або катсцена просто. Ага, тепер вони на мене дивляться, так? За мною не буде видно, правда? <laughs> А той такий хитрий чувак. Я так зроблю, щоб ви бачили. Він на мене сидить, чертяка. Такий, ага. Ну, то качконос, то перікачкодзьоб, він такий не дуже страшний. В нього, по-моєму, клюв помінявся на... У нього... Це я, написано, це я. Там спочатку в куті було написано error, а тепер це я. Так, хто я, без поняття. І, коротше, Bonnie Клайд якось, по-моєму, макіяж собі зробив, він тепер не дзьоб, а той. У нього тепер не дзьоб, а той, качиний той, як морда качина. Ну, коротше, ніч третя, це вже буде, зараз підуть старші, то вже буде трошки зажорстко. Давайте продовжимо наступній серії. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Коментуйте, поширюйте, вподобуйте. Дякуємо за увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!